Друзі, привітульки. В мене виникла ідея. Слухайте, в цій камері якесь щось мені не нравиться, що я тут не така красива, як хочеться. Оці суперкласні камери, я вам хочу сказати чесно, вони, знаєте, показують кожду, я не знаю, кожду загогулінку. <laughs> І я не така прекрасна, як я. Я на самом деле дуже красива. Тут я, конечно, не очень, но вообще я красива. Так, хорошо, друзі, давайте подивимося, що буде з Росією, якщо вони примінять ядерну зброю. Я не дивилась, чесно скажу. Це я тільки що загружаю відосик на YouTube про село Таврія Скадовської області. Скадовської області. О, кстати, оговорочка по Фрейду, Скадовського району. Ну і, коротше, давайте подивимося, що ж то Росії буде. Ну що, їм якась країна скаже такий, коротше, вони дуже будуть переживати, їм дуже буде важко. От, притом не одна країна їм, от, і ще що. Вони юбані сикли. Вони бояться навіть своєї тіні, понімаєте? Но вони будуть закривати очі на це і думати, та ні, нічого не станеться, нічого не станеться. Країни об'єднаються і традиційно візьмуть під опіку воєнну дію, ну, воєнні якісь дії, да, і візьмуть під опіку, знаєте, то, ну, коротше, будуть давати то, що вони довго давали зброю, да, Україні, вони дадуть ще більше зброї Україні. І ще що? І буде на них силове воздействие, будуть вони незадоволені, я вам хочу сказати, і нарешті станеться той бій, який дуже довго був готувався. Тобто всі країни просто підірвуться і скажуть його мать. І це дасть можливість для того, щоб... Ну, коротше, це дасть можливість обстрілювати і бомбити ті об'єкти, які до сих пор, ну, Україні забороняли. Ще що, десь вони поїдуть, десь буде якесь движення з кимось захочуть іще, да, наступ якийсь робити на Україну, але ніхіра в них з цього діла не вийде. І вони, як ті криси, будуть уже самі десь відводити або свої війська, або відходити будуть. От. На жаль, я не побачила, знаєте, як то кажуть, великого вибуху на Росії в тому плані, щоб їх там знести з лиця землі. Але то, що вони по сраці получать добре, притом, знаєте, там, де стримувались, я думаю, що це навіть буде мати відношення якимось чином, ну, не знаю, до Кримського моста чи що. Ну, щось от таке. Можливо, можливо. А ну, що з Кримським мостом буде після цього? <laughs> Ось що.